Вони побували у 33 країнах Європи, аби розповісти про українську мрію. Так назвали міжнародний проект, покликаний показати війну в Україні, підтримати переселенців та продемонструвати, що, попри все, українська молодь не перестає мріяти. Як на це реагували іноземці, чи підтримують там Україну та чи потрібна підтримка нашим переселенцям? Про це розпитаємо в учасниць проекту Катерини Зубенко та Марії Єгоркіної. Отож, вітаю вас, дівчата, з приїздом. Давайте почнемо з того, взагалі, як виникла ідея такого проекту.
Так, вітаємо. Ось виникла ідея проекту, коли, відповідно, розпочалася війна, тому що це дуже вплинуло на всіх нас, і молоді люди, вони погрузилися у відчай, в якусь депресію. І таким чином ми хотіли трохи, як знаєте, підняти їхній дух і подарувати нову мрію. І коли особливо ми дізналися про новину, що найбільший у світі літак «Українська мрія» зруйнували, то ми вирішили показати світу, що української молоді мрію не зруйнувати. І з цієї ідеї розпочався проект. Ми дуже багатьом молодим допомогли виїхати у Європу, і там ми їх зібрали, створили танцювальний колектив. І взагалі перший етап проекту – це була підготовка до міжнародного фестивалю у Південній Кореї. І ми туди поїхали, показали танець, такий як з трьох частин до війни, потім такий шматочок, де війна показується, біль нашого народу, і що молодь має мрію, вони кожен розповідали про свою мрію. І друга частина танцю, така завершальна, це Україна після війни, як вона буде така жвава, енергійна і розбудовувати свою країну. Таким чином ми зайняли гран-прі і повернулися, і вирішили не зупинятися, а по Європі також продовжити діяльність.
Катю, розкажіть, як ви долучились до цього проекту?
Мене запросили ще коли я була в Україні. Тобто я взагалі з Харкова, але вимушена була переїхати до Черкас після початку війни. У мене була депресія, і я не знала, що робити, але знайомий з Польщі запросив мене до такого проєкту. І тоді я спочатку поїхала до Польщі, де зустрілася з деякими іншими учасниками. Поки ще такий масштабний проєкт не розпочався. Ми у Польщі, у Варшаві проводили такі зустрічі для переселенців, для матерів з дітьми, які виїхали без чоловіків. Виступали на вулицях у центрі міста, щоб рекламувати наш проєкт, щоб молодь долучалася. А потім уже на початку червня ми переїхали до Німеччини, до Франкфурту на Майні, де розпочалися вже репетиції саме танцю.
За яким принципом добирали країни, які будете відвідувати? От як прокладали цей маршрут?
Ми хотіли максимально долучити країни, тому ми розпочали з Німеччини і, ну, пішли туди на північну сторону, потім на паромі перепливали, потім вниз спускалися, потім по Європі, потім ще в Італію, потім туди в Португалію, Іспанію. Ось, тому молоді люди були дуже щасливі відвідати стільки країн. І, звичайно, Катя ще розповість, це фізично не так легко було, тому що кожен день це майже була вже нова країна. Але дуже багато переселенців зараз по всім країнам взагалі. Тобто у нас не було конкретно які країни, тому що зараз українці всюди. <laughs> Не знаю.
Тобто скрізь зустрічали своїх, правильно?
Так.
У якому форматі відбувалося от спілкування?
Дуже багато було таких складових, я би сказала. Спочатку це були концерти на Дні Незалежності у трьох країнах – у Угорщині, Польщі та Німеччині. І ми також запрошували артистів з України відомих, щоб вони заспівали. І також після цього поставили музично-театралізовану виставу, це мюзикл, де молоді, можна сказати, співали, вони і актори, вони і танцювали. Ось, і таким чином так ми також спілкувалися з людьми, і молоді ходили і до спонсорів, і доносили нашу ідею. І таким чином іноземці чим більше чули, що відбувається в Україні, що відбувається в нашому серці, також у них з'являлася, ну, така більша мотивація, ну, справді ще більше допомагати нам. І ми показували вдячне серце, що вони так пішли на зустріч у такий час.
Катю, розкажіть, у якому режимі тоді жили взагалі, ну, як це все відбувалося?
Коли почалися репетиції, ми з ранку до ночі займалися. Тобто десь о 8 у нас був сніданок, потім о 9 ми вже були в залі, до обіду ми тренувалися, обід, потім, може, година пройшла, поки ми відпочили, знову репетиція. У нас дуже мало було часу на себе, але нам дуже подобалося, тому що ми знали, заради чого ми це робимо.
Які головні меседжі намагалися донести от саме іноземцям під час ось таких виїздів?
Ми хотіли донести, що українці незламні, що хоча у нас така ситуація зараз, але ми не втрачаємо надію і ми об'єднуємося заради перемоги.
За вашими спостереженнями, от як реагували іноземці на тему війни України та Росії? Ви бачили більше співчуття чи байдужості? От ваші спостереження?
Більше співчуття до концерту. Вони як більше байдужі були. Звісно, вони знали, що в нас війна, що нам важко. Але після концерту у них палали очі, вони підходили до нас, говорили, ми всією душею з Україною, тобто вони були тронуті.
Намагалися якусь допомогу надати, можливо, там кошти, або питали про якісь фонди, або щось хотіли, можливо, передати, якось підтримати. Були такі випадки?
Ну, якраз ми ж ходили до спонсорів, тому що ми з нуля розпочали, <laughs> з фінансового нуля також. І коли ходили, наприклад, мене вразили деякі люди, там директора компаній, наприклад. І коли ми з ним зустрілися, по переводчику, ну, перекладачу спілкувалися, І він знає майже всі міста України, вивчив <laughs> за цей час. Настільки він слідкував за цими всіма новинами, що відбувається у нас. І він каже, мені дуже близько, ну, ваша біль, і я хочу допомагати. Тобто дуже багато відгукувалося. Але був певний момент, коли трошки, ну, видно було, що Європа втомилася. От, були й такі моменти, звичайно, але все одно ми вважаємо, що вони дуже багато допомогли.
Тобто, я правильно розумію, це була підтримка як моральна, так і якась фінансова, так?
Так. Вони допомогли і на квитки у Південну Корею, і потім у самому благодійному турі також, ну, як допомагали молодим далі як продовжувати цей тур, і харчування надавали, ну, тобто такі моменти.
А одним з аспектів вашого виїзду було також спілкування з переселенцями. От за вашими спостереженнями, наскільки їм це було необхідно?
Дуже необхідно, я думаю, може Катя добавить, тому що коли ми з ними зустрічалися, ми побачили яку ситуацію, що вони вже живуть в хороших умовах, да, дуже багато влаштовано, багато, можливо, якихось виплат є і тому подібне. Але, по-перше, дуже велика травма від розриву сім'ї, що батько залишився в Україні, це перше. Друге, вони постійно повторюють «дома краще». Кажуть, до війни наче було бажання виїхати в Європу, кращого життя, ще щось. А зараз кажуть, не при таких умовах, ми хочемо навпаки зараз повернутися, бути на рідній землі. Дуже багато кажуть, ми як заїдемо на нашу землю, хочеться просто впасти і цілувати. Ну, взагалі така ситуація.
Те, що спостерігала після концерту, у них, мабуть, навіть сльози були на очах, бо зустріли українців як за кордоном, і, ну, не просто зустріли, ми ж для них давали виставу. І мені дуже теж приємно було чути рідну мову. Чесно кажучи, я коли їхала до якоїсь маленької країни або віддаленої, типу Ліхтенштейну, я думала, а чи можуть там бути українці? Але після декількох вистав у мене питання інше було, а де українців немає? Тобто, так, українці зараз по всій Європі та дуже хочуть додому, у кого не питала, хочуть повернутися.
Скільки тривав проект і скільки людей долучилося до нього?
Ну, якщо про весь проєкт говорити, то це вже розпочинаючи з травня місяці і по сьогоднішній день. І ми ще плануємо зараз благодійний тур по Україні. І з понеділка вже Катя їде на тренування у Київ. Ось, тому якщо брати чисто європейський тур останній, то вони 2 місяці проїздили по Європі.
Як ви вважаєте, от після вашого приїзду в іноземців змінилося уявлення про війну між Україною та Росією?
Дуже сильно змінилося. Коли вони чули живі історії, живі як свідчення, і бачили молодих, які, ну, також розповідали, да, особисті якісь приклади, то, звичайно, вони були деякі здивовані, можна так сказати.
Чи є країна, яка запам'яталася вам найбільше? Якщо так, то чим саме?
Я гадаю, це Португалія, тому що була дуже неймовірна реакція залу. В інших країнах вона як була більш тихою, але в Португалії, в городі Портіман, <laughs> вони реагували на все, що відбувалося на сцені. Тобто ми танцювали спочатку до театральної вистави, і завжди як люди тільки підігрівалися тоді, вони тільки починали входити в атмосферу, але в Португалії вже вони аплодували і ритм підтримували. Тобто це дуже як ну, підтримкою я відчувала велику, і це допомагало на сцені. Моя втома як пройшла. Тобто ми вже десь 2 місяці тоді їздили, і наприкінці вже як було важко.
Вже відчувалось виснаження, так?
Так, але у тому місці як нам дуже сподобалося, тому що люди підтримували.
Дякую вам за цю розмову. Бажаю, щоб наступний ваш тур був не менш глобальним, але вже переможним, щоб ви розповідали про перемогу України над Росією.